Привіт, профі і не профі! Усім тим, хто із зав'язаними очима, лише торкнувшись листя, може визначити, а що за розсада таки зійшла на чужому балконі. Мене звуть Юлія Бігліцова, і на каналі «Професійне насіння» будемо говорити про овоч, який вивели греки, а жителі Єгипту вживали на десерт. Ми ж просто квасимо, тушимо і шинкуємо для борщу. Сьогодні мова про різні гібриди білоголової капусти. Починаємо із південно-корейської продукції від NONGWOO BIO. Це капуста Аліна F1, ранній і невибагливий гібрид. 45-50 днів вегетації, капуста рано достигає, дуже смачна. Качани щільні, однорідні, вагою до 1,5 кг. На салати і борщі те, що треба. Ця капуста має щільне листя, добре росте і в парнику, і у відкритому ґрунті. На розсаду можна висівати уже у лютому-березні. Хочете знати більше? Дивіться окреме відео на нашому YouTube-каналі. Теж корейська селекція Голден Бол F1, гібрид надранній, вегетація до 50 днів. Качани трохи менші, ніж в Аліни, до кіло 200. Їхня перевага у тому, що можуть рости в будь-якій кліматичній зоні України і абсолютно не проти вологих ґрунтів. А ще не втрачають товарний вид навіть після тривалого транспортування. І ще один гість із Південної Кореї – Платон F1. Період вегетації 85-90 днів. Підходить для всесезонного вирощування. У цього гібриду качани особливої плескатої форми, вагою до 3,5 кг. Капуста зберігається до 3 місяців, а за цей час із неї можна накрутити голубців, можна її наквасити і насолити. І замикає нашу чудову четвірку капуст Одісей F1. Це UNITED Genetics. Середньостиглий гібрид із періодом вегетації у 75-80 діб. Йому добре і під час невеликих заморозків, і під час посухи. І найкраще цю капусту вирощувати саме розсадним способом. На сьогодні ревізію насіння білокачаної капусти від професійного насіння вважаю частково завершеною. До речі, коли будете переглядати ці позиції на сайті, використовуйте функцію порівняння товарів. Дуже зручно, коли все подобається і важко вибрати. А краще купуйте таки одразу все. Дякуємо всім за увагу. Хай капуста тішить вас хоч свіжою, хоч квашеною, хоч у кишені після зарплати. До нових зустрічей!